Чорт. Схоже, усе ж відсиріли. Треба було раніше кидати палити. Це що тепер і бродяга, і дубний, і всі? Так. Виходить, не вберегла їх зона. Як же так, Скіфе, а? Ох ти, це ж з дикого. Може, й не всіх ця монолітівська хрінь накрила, га? Давай, також приєднуйся.
Ріхтере, це лодочка. Тут на острові повна катастрофа. Відбувається щось таке, що...
Так, спокійніше, професоре. Мені потрібні подробиці.
Усе ніби як за сигналом. Потужна псі-активність. Дуже потужна. Полудень. Ріхтере, вони тепер усі знову моноліт.
А, твою ж!
Я зафіксував, де тут усе почалося. Але дістатися туди не можу. Я в таборі у Тихого. Чорт! Тут хтось є. Ріхтере, допоможи мені. Ти чуєш? Допоможи!
Схоже, усе навіть гірше, ніж я думав.
Лодочка про якийсь сигнал казав. Що це?
Гадаю, це якраз та хрінь, яка навіть таку мирну людину, як Хорс, змусила на нас накинутись. У лодочки, звісно, серце йокне, коли він про це дізнається.
Що там на острові взагалі відбувається?
Та хрін його зна! От де Шрам, коли він потрібен, а? Я, звісно, не в іскрі, але зараз він міг би вийти на зв'язок. Треба, Скіфе, витягати професора. Без нього нам цю купу лайна точно не розгребти.
А ти не думав, що у всьому, що відбувається, винен Шрам? Вони з вартою б'ються за зону, а гірше стає іншим. Ти в курсі, що Шрам намагався завадити Даліну повторити карибський експеримент? Може, і моноліт повернувся, бо йому не давав спокою виконавець бажань у дічазі.
Я не знав про карибський, Скіфе. Я не працюю на Шрама, і Іскра не звітує мені, що і де вони роблять. Але ти правий. Шрам іде пробоєм. Питання лише, чи до тої зони ця його коротка дорога.
Добре, я допоможу лодочці.
Так, давай так і вчинимо. Дикий і лодочка за тобою, а я знайду Шрама. Сподіваюсь, мовчить він усе ж не тому, що монолітівську кулю спіймав.